Попитали чи попросили мене показати Bartzella. І ось показую, яка зараз ця півонія проросла. І от бачите, скільки разів, коли я там дивуюся якимось рослинам, я постійно дивуюсь бур'янам, як вони можуть чітко в кущеві, прямо по центру куща прорости, і ти не знаєш, як підколупати, щоб не покалічити кущ. Але Bartzella ось така. Цілу зиму, цілісіньку зиму вона була, ось ці пагони минулорічні, що я позрізала, і отут пуп'янки. Вони, ну, не пуп'янки, точніше, а паростки, пагінці. Вони вже проросли, звісно, що багато, які вже досить вищі. Але загалом вони були, ну, десь там в такому стані, ну, меншому, так, ці пуп'янки, боже, пуп'янки. Бруньки, о, елементарне слово вилетіло з голови. Бруньки, вони були в такому стані, ну, меншому все ж таки. Цілу зиму вони так були, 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 і ось навесні, коли там пригріло, в березні вони вже почали висуватися. Ось це абсолютно типово для тюльпанів, оцих і то, для тюльпанів, для півоній і то гібридів, коли в них бруньки понад землею, бо якщо часто кажуть бруньки понад землею або прямо на рівні землі, високо по пагону йдуть, що це одна з, може бути, з ознак нематоди. Для іто ні, це не актуально, в них так бруньки і розміщені по пагону досить високо. Ось так досить такі різані, дивлюсь на інші півонії, порівнюю, різані, рвані такі краї, хоча в деяких теж є таке, ну не знаю, що саме вам тут підкаже, як тут дізнатися, чи це Bartzella, чи ні, я не знаю, чи я би, наприклад, дізналася. Ну, крім того, що це, якщо позаглядати, що бруньки вище рівня ґрунту, ідуть на минулорічних пагонах, і це нормально все з ними. Це є одна з ознак тих і того гібридів. А от саме Bartzella буде видно трішки пізніше, коли листова пластина, ну, вже, так скажемо, відкриється, і в них таке листя трішки відрізняється від трав'янистих півоній, як на мене. Ну і пуп'янок там абсолютно різний. Принаймні, ну, в мене тільки один, і то гібрид, тому я не можу сказати по всіх. Але від тих півоній трав'янистих, що в мене є, конкретно Bartzella, вона тим пуп'янком досить відрізняється. Не бачу, чи вже є пуп'янки. А, он там є щось таке, але досить дрібне, не хочу його потривожити. Ось так. Не знаю, що саме ще цікаво. Питайте. Дякую за увагу.